Всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати ось таку штуку. Це, я так розумію, була курилка. Е, Вона йде з підзарядкою мікро U S B. Ну що, вона мені трошки сподобалась, такий гарний в неї вид, можна поставити. І я вирішив з неї зробити, ну, такий ліхтарик-нічник. Е, Чим вона мені сподобалась, тут є ось такий силіконова штука, бачите, її можна зняти. Що я зробив? Е, Звичайний рідний акумулятор залишив, е, зарядку рідну теж залишив, е, поставив ось таку кнопочку, купив, ось такий колпачок. І ось так ось, бачите, воно працює. Усередину я поставив, зараз зніму, <laughs> зібрав, спаяв S M D, те саме світлодіоди і спаяв. Саме найважче було це спаяти S M D-шники, бо вони такі маленькі, дуже-дуже треба було спочатку спаяти. Ну, ось такий получився ліхтарик. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.